Сьогодні ми з вами зліпимо ось таку кімнатну рослину, яка називається кактус. Для цього нам буде потрібен пластилін зеленого, чорного кольору і маленькі шматочки а, якогось кольорового для квіточки і жовтенькі для серединки, стека і дощечка для ліплення. Тож приступаємо до роботи. Спочатку ми з вами зробимо горщик для нашої рослинки. Він може бути чорний, коричневий, у мене навіть, бачите, біленький. Ми відрізаємо стекою половинку від великого шматка, розминаємо гарненько пластилін і скочуємо спочатку у кульку. Ось така у нас вийшла, а потім рухами вперед-назад. Ось така заготовочка у нас вийшла, і ми зверху і знизу трошки приплюснули його, наш горщик, і зробили нібито таку впадинку, там, де буде наша квіточка рости. Є у нас горщик, бачите, який. Тепер зробимо саму квіточку. Беремо шматочок великий пластиліну, третинку десь відрізаємо, розминаємо його, гріємо у долоньках. Коли він буде вже слухняний, ми його скочуємо у кульку. Між долоньками його приплюснули. Ось так. З одного боку витягнули, і у нас виходить така нібито велика крапелька.
Ось, бачите, ось так повинно вийти. Посадили нашу квіточку у горщик. Відрізаємо ще маленький шматочок і ще один. Так само скочуємо його у кульки, приплюснули і з одного боку витягнули, щоб у вас вийшла а, крапелька така. І приєднали до нашої квіточки. І ще один шматочок зробимо. Так само розім'яли, скотали у кульку, приплюснули, з одного боку витягнули, щоб вийшла ось така крапелька. І приєднали його до нашої квіточки. Тепер не вистачає у нас квіточки. Кактуси взагалі-то вони дуже рідко квітнуть, але це буває. Но ми зробимо з вами, що у нас квітне він. Для цього беремо шматочок оранжевого пластиліну, скочуємо його у кульку, розплющили між пальчиками. А тепер стекою <clears throat> зробили ось такі надрізи по краях. Обережненько. Ось так. Можна трошки підняти пелюсточки нашій квіточці дуже-дуже обережно, тому що він дуже легко злипається. І ось сюди можемо посадити квіточку. Не вистачає нашій квіточці серединки. Зробили малесеньку кульку із жовтого пластиліну і помістили її у центр. А нашому кактусу стекою додаємо голочки коротесенькі. Бачите? І з цього боку.
Ось така квіточка у нас вийшла з вами, рослина кімнатна кактус.